Ася злобствує, каже, зато Кадиров об'явив, що в Курской області натовську техніку захватили. А яку вони там захопили? Чеченську? У них навіть спортивні костюми не свої. Так що бросим. Поговоримо за уточнення ситуації. Ну, все, що було відомо ще на вчора на вечір, крім цієї деталі, якщо вірити даному джерелу, то рейд сюди на Гір'ї був з території України безпосередньо, що не отак от витягувалося плече, а через кордон наїхали, і ви знаєте, що рота отримала втрати. Я скажу, що пристойні втрати в техніки, пристойна втрата боєздатності. Ну, слабкість цього флангу українського просування ми відмічали давно, і це не новина. Хіба що тепер говорять, що не 810-та бригада, в тому числі, а якась 150-та. Я за 150-ту бригаду морської піхоти нічого не чув. Є 155-та з Тихоокеанського флоту, та, що під Вугледаром отримала і пішла на переформування. Не звертайте увагу, це кішка розриває ящик. У неї теж війна, значить, в Курській області. Вона собі уявила, що то ящик Курська область, і терзає його немилосердно. Якщо кинеться на нас, ну то захопилася. Власне, нам цікавить урочище Крем'яновська роща. Де це все? Ось Крем'яновська роща, оце урочище Довжик. Між іншим, так само історична назва, як місцевість мого батька, викликає зацікавленість, скільки ж переселенців було туди з великої України. Розумієте, були такі часи, коли патріоти ховалися з України тут, ось на черті оседлості, творили Слобідську Україну. Ну, Хмельницький довів, ви ж знаєте, у нас як війна, то всі сразу від Сяну додому. А деякі аж знайшли собі новий Довжик отут. Оце Крем'яновська роща. Що вони тут роблять? Ну, ясно, дорога на Корінєва, бої. Не дуже приємно виглядає ця картина. До вечора стане щось відомо. Поки що я скажу так, пожинаємо плоди минулих помилок. Війна не прощає ніяких нічиїх помилок, в тому числі і власних. Зрештою, війна – це процес помилкових рішень, і той, хто зробить цих помилкових рішень менше, той і виграє. Бай.